Ну що, знімаю відео для любителів Лемкіна. Хто каже, що Лемкен самий лучший плуг. Ну, проти Лемкіна я нічого не маю, може, він і хороший. Ну, так як у нас його нема, працюємо ми своїм Квернелендом. Можемо бачити кукурудза. Е, ось так впоперек можна показати. Е, молочена вона жаткою двадцять два нуль вісім кейс. Тобто ось хоп, заєць побіг. Е, тобто вона без подрібнювача. Е, тобто вона отак от гризає, ну, в неї немає цієї е, горизонтальної фрези. Ну, є ті палки, ну, в принципі, добре скошено, з цим проблем немає. Можемо показати, що він робить після себе. Таку ось картинку він оставляє після себе. Тобто закидає все. Тут є ці метрові палки, все туди йде отуди в борозну. Можемо бачити, як все прикидає. Зараз виставлений захват по п'ятдесят сантиметрів на корпус. Ну, не по п'ятдесят, тут пишеться двадцять дюймів. Тобто по двадцять дюймів на корпус, це десь там метр п'ятдесят три. Ну, бере він пів колеса. Всередині між колесами в нас метр тридцять п'ять. І плюс самого колеса сорок два сантиметра. Тобто, ну, він бере півтора метра чистого захвату він бере. Е, хто каже, йому треба чотири цьому трактору, навіщо тягати за собою чотири корпуса, коли три корпуса може зробити ту саму роботу, е, менше десь палива йтиме, потім менше буде зносуватися робочі органи, а таке оригінальний корпус на нього стоїть сам відвал сім чи вісім тисяч. Е, леміш коштує дві з половиною тисячі, долото е, коштує, е, прибли-, якщо оригінал, то приблизно шістсот гривень. Е, польова дошка півтори тисячі, е, потім по предплужнику сам відвал стоїть більше десь півтори тисячі, по е, лемішу е, передплужника сімсот гривень стоїть. Тобто ці три корпуса виконують роботу, ну, як пошти захват е, п'ятикорпусного П Л Н. І тягне їх трактор сто двадцять шість чи сто двадцять сім кінських сил. Тобто